Традиційні КГБшні методи тримати людей на гачку і ними маніпулювати, і щоб вони виконували волю колишніх агентів ка ге бе, напевно, а сьогодні агентів Путіна, вони працюють і донині. І ці люди не гребують нічим. І те, що ми проявляємо свою, висловлюємо свою громад... свою позицію громадську, висловлюємо свою, своє обурення, це, звичайно, не всім подобається. От. І мені після, одразу після акції зателефонував, зателефонувала людина, такий Михайло Тимчишин, який колись працював за часів Януковича у керівником апарату в Надвірнянській ер де а. Знали, що він був такий е, свідомий і ідейний регіонал, і сьогодні він стоїть якраз за реєстрацією і за цим всім процесом, за реєстрацією опозиційного блоку в Надвірнянському районі. Ми, ми е, були в нього вдома, він нас запросив до себе, ми хотіли, щоб він вийшов до громадськості, ми були в нього під будинком, він нас запросив до себе додому. Він сказав, що він не зрікається, що це ми причетні до хаосу і е, війні, війни і безпорядкам в державі. А наступного дня людина, яка представилась Михайлом Тимчишином, телефонувала мені з самого ранку, погрожувала життям і безпеці, погрожувала Погрожувала безпеці мені та моїй сім'ї, згадувала моїх дітей, сказала, що рік, за рік часу знищить мене і мене не буде. От, ну і різні такі, вживаючи нецензурні вислови і так далі. Тому я вирішила в цілях своєї безпеки і в цілях безпеки своїх дітей, я вирішила звернутися в правоохоронні органи про те, що вжили заходів і розібралася в цій ситуації.